Булінг, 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 булінг.
Зубрила.
Що сталося?
Все ок.
Точно?
Точно.
Невдаха.
Дивись, куди преш.
А який наступний урок?
Булінг – це свідома агресивна поведінка однієї людини або групи людей стосовно іншої людини, яка супроводжується регулярним фізичним або моральним тиском.
Найбільш розповсюдженим є психологічний, фізичний, сексуальний булінг та кібербулінг.
Якщо ти став жертвою булінгу, то перше і найголовніше правило – не тримай це у секреті.
Розкажи знайомим, друзям чи рідним про те, що тебе ображають в школі. Цього не слід соромитись.
Також не слід звинувачувати себе у тому, що тебе цькують.
Якщо у школі є психолог, то ти можеш сміливо звернутися до нього.
Якщо ти став свідком булінгу, то одразу звертайся до дорослих – вчителя, старших товаришів, родичів, батьків.
Якщо твій друг чи подруга поділились з тобою, що вони перебували у ситуації булінгу, обов'язково поговори з ними про це. Вони потребують твоєї допомоги.
У жодному разі не слід приєднуватись до групи, яка цькує, а також висміює проблеми.
Якщо ви дорослий, то не проходьте повз. Намагайтеся захистити дитину, яку ображають.
Якщо ти цькуєш інших, зрозумій, булінг – це твої дії, а не твоя особистість.
Ти можеш ними керувати та змінювати на краще.
Ми кажемо.
Ні булінгу, ні агресії, ні свідомому цькуванню.
Якщо ти зіштовхнувся з булінгом, не тримай це у собі. Повір, є люди, які тебе підтримують.